В даному відео ми покажемо, як створити протокол оцінки. Натиснувши на блок протоколу оцінки, у нас з'явиться підказка раніше, що нам необхідно створити протокол оцінки не пізніше двадцяти робочих днів від дати розкриття. Двічі натиснувши та кнопочку «Створити», у нас з'явився шаблон документу, де знову ж таки ми можемо зазначити номер. В пункті чотири ми зазначаємо день, коли була, та час, коли була проведена оцінка. Зазначаємо час. В пункті вісім нам необхідно заповнити критерії учасників, відповідно до яких буде розрахована оцінка. Згідно Д К Т у нас були передбачені критерії оцінки: це ціна, термін поставки та відтермінування платежу. Дані по ціні були автоматично сформовані з протоколу розкриття. Нам необхідно зазначити даних, яких не вистачає. Це буде термін поставки, відтермінування платежу по кожному учаснику. В програмі автоматично воно рахує дні. Натиснули кнопочку «Розрахувати», у нас визначився автоматично переможець. В додатковій інформації ми можемо зазначити необхідну інформацію, натиснувши кнопку «Зберегти та переглянути», у нас автоматично сформований протокол оцінки. Знову ж таки, ми можемо відредагувати для компактності вигляду документа. Ось наш результат. За результатами оцінки визначено переможця із зазначенням кількістю балів, а також інформацію, яку заповнили додатково. Після редагування у режимі перегляду нам необхідно зберегти документ для того, щоб зберегти відповідне формування.